Вітаю всіх на моєму каналі Готуємо просто. Сьогодні я приготую отаку смачну страву рулетики з начинкою в неймовірно смачному томатному соусі. Я взяла салаку, саму бюджетну рибку, і давайте будемо готувати. Спочатку я її буду чистити. Я відрізаю плавники, от таким способом я вспарую брюшко, потім я буду відрізати голову і акуратненько будемо удаляти нутрощі, бачите? Рибку я добре помила. Давайте попробуємо її будемо. Дивіться, вона дуже легесенько тако піддіваєте за хребет. І тако акуратно, навіть якщо вона, бачите, обламалась, то це нічого страшного. Бачите, повністю всі, весь хребет вместе со всіма кістками відділяється. Ну, трошки розривається, рибка дуже ніжна, це м'яка. Але треба, щоб витягнути всю кісточку. Рибку я почистила і зараз буду далі працювати з нею. Я сюди налила холодної води, а тепер я так ложки дві столових підлью уксуса. Розмішаю трошки, і хай вона постоїть минут десять-п'ятнадцять. Вона уб'є цей запах сельодочний. І зробить, може, рибка зробиться трошки твердіша, щоб вона не розлізалася. А поки вона буде маринуватися, для начинки посмажити цибулю і моркву. На розігріту сковорідку я наливаю олії. Так небагато, ну, щоб можна було, щоб цибуля смажилась. І висипаю сюди цибулю. На такому повільному огні, вогні я буду її смажити, щоб трошки вона такий колір золотистий приобрела. І тоді будемо висипати моркву. Бачите, вже пішов такий аромат смаженої цибульки. Я її перемішаю і сюди же додам моркву. Бачите? І перемішаю. Вогонь я трошки приключу, трошки, щоб на повільному, ще на повільнішому вогні вона підсмажилась. Смажила я моркву без кришки, а тепер накрию кришкою, щоб вона трошки постояла, поки остигне, і виключаю вогонь.
На цьому етапі я трошки підсиплю спеції для риби і трошки підсолю. Багато солити не буду, тому що в спеціях теж є сіль. Ну, так, я думаю, достатньо пів ложечки чайної. Розмішаю хорошо. Хай трошки ще остигають і впитують спеції. Рибка наша тут промаринувалась цієї водички. Я зараз всю її таку витягну. Трошки нехай вона стече. Солити я її не буду, бо я там трошки начинку нашу підсолила. І тоді буду заправку для риби теж солити. Так, розкладу. Да, от коли додала уксуса, вона трошки потверділа, не буде так розлазитись. Запах трохи зовсім інший. Така вона. І колір трошки помінявся, краснота ця убралась, вона трошки вимокла. От. Засмажка вистигла, і я буду виробляти рулетики. Накладаю від шик-, від широкої частинки і закручую до хвостика. Всі рулетики майже готові, і я показую, як це я роблю на останніх. Ось такі гарні вони вийшли. На розігріту сковорідку я налила вже олії. І зараз я вам покажу, як я буду обсмажувати ці рулетики. Бачите, в муці я їх обварюю і кладу, отак кладу донизу хвостиком цим. Оцим хвостиком донизу буду класти. Ось так. Бачите? Ось ці рулетики я пережарила. Тепер я буду робити соус для них. Я беру засмажку нашу оста-, оставшуюся, виливаю томат, добавляю ложку сметани, посолю, трохи одну чайну ложку солі. Ви с-, соліть за смаком за своїм. Ретельно розмішаю, щоб трошки підсмажилося. І добавляю спеції для риби. Додам гвоздику і перець горошком, і хай соус помліє ще п'ять хвилин на повільному вогні. Виложила рулетики в соус, додала туди лавровий лист, дам йому ще протушкуватись хвилин десять і буду виключати, і будемо куштувати. Сказати, що я в шоці, не сказати нічого. Рекомендую приготувати. Рулетики смачні і ніжні. Якщо б вам подали таку страву в ресторані, ви б ніколи в житті не догадались, з чого вона зроблена. Ну точно про салаку б не подумали.
Ну, дуже смачні рулетики. Вони такі соковиті і пікантні, тануть в роті. Сохраніть рецепт і готуйте як в будні, так і на свята цю страву. І ваші гості будуть в захваті. Як завжди, перелік інгредієнтів в описі під відео. Чекаю від вас лайків і підписки. Бажаю миру і злагоди вам і вашим родинам. Чекаю вас в слідуючих відео.